Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і час порадувати ту частину моєї аудиторії, яка підписалася перш за все задля відео про ретро-ігри. І тому саме час розповісти вам про один з моїх найулюбленіших косплеїв.
Ексклюзиву на сторінці Дениса настільки дофіга, що її можна додавати в окрему ігрову тематику. Мріяли про задротські подкасти з крутими гостями? Будь ласка. А як на рахунок оглядів косплеїв?
Оглядів косплеїв.
Тобто консолей же?
Так, консолей.
Треба якось і автору каналу Андрюха сказати, що це скоріш за все трошки інше. Хоча тепер я. У сука, у сука. Хоча я тепер визначився, кого косплеїтиму на наступному коміконі. А отже, сьогодні поговоримо про мій досвід користування оцим. Якщо не знаєте, то це Game Boy Advance. Мова піде також про те, що треба знати про ГБА в цілому станом на 2022 рік, як зробити користування цією консолью якомога зручніше, ну і, звісно, навіщо вона взагалі потрібна, міг же собі спокійно на компуктері грати. Але перед цим я обов'язково подякую патронам каналу, бо вони просто неймовірні. Ось їхній список. Дякую, ви дуже мотивуєте покращувати якість контенту. Ви, як завжди, круті абсолютно всі і кожен по-своєму. Тож отже, поїхали! Я людина, яка любить отримувати ігровий досвід від гри на платформах, для якої вона була створена перш за все. Раніше я випускав відео про прості способи пограти у ретро-ігри, там я розповідав про справді прості способи, а саме на емуляторах, на консолях-емуляторах, на сайтах з емуляторами тощо. Для когось ці способи також і найкращі, я, власне, таки назвав тоді відео «Найкращі способи пограти у старі консольні ігри». Але це було аж рік тому, і перш за все я згадав, що насправді кращий спосіб грати – це грати на оригінальній консолі і на екрані, на якій вона від початку орієнтована. Для цього, власне, є сенс мати власний Game Boy Advance. Щоправда, щодо екрану я б не спішив з висновками. Але про це пізніше. GBA – це представник останньої епохи 2D ігор на портативках, тобто епохи, коли 3D було зовсім не обов'язковим для того, щоб гра була крутою. Коли розробники робили 2D ігри справді красивими і не для того, щоб зробити красиву інді-гру, а просто щоб зробити красиву гру.
Вже після GBA у Nintendo з'явилась DS із 3D-технологіями, хоча 3D-технології так чи інакше були і на GBA, але трошки. А Sony випустила вбивцю DS PSP, тож ігри на GBA для мене вершина краси піксель-арту в часи, коли піксель-арт був не просто стилістикою ігор, а саме потребою. На консолі є чимало тайтлів, які виглядають неперевершено, які вважаються класикою ігрової індустрії, в які грати приємно і зараз, але, звісно, якщо у вас немає в голові нав'язливої думки про те, що графіка у грі важливіша за ігровий досвід. І якщо гра буде вам цікава, незважаючи на те, що вона, ну, типу, стара. І знову ж таки, емулювати ігри з GBA дуже просто, але нащо, якщо справжній experience ігор платформи це саме з оцими кнопочками, саме на такому екрані. Ну і цікавий факт, що основні конкуренти лінійки Game Boy, а саме Neo Geo Pocket та Sega Game Gear, провалилися на ринку, а GBA і досі щось еталонне в історії ігрових консолей. Отож існує насправді аж три версії Game Boy Advance: звичайна, як у мене, SP, а також Micro. Game Boy Advance, якщо ви не в темі, це взагалі третя портативка консолей серії Game Boy після Game Boy і Game Boy Color. Перший Game Boy також має декілька версій, але не суть. І взагалі, якщо ви маєте Game Boy... Game Boy. І взагалі, якщо ви маєте Game Boy Advance, можна вважати, що попередні Game Boy вам не так вже й потрібні, бо консоль читає їхні картриджі теж. Щоправда, окрім першої моделі Micro, бо туди ви великі картриджі ГБ та ГБК навіть не втулите. От вам і справжня зворотня сумісність, а ви все кажете «Філ їбе». А перш ніж ми продовжимо, я хочу порадити канал ThanosX про ігри та кіно українською. Це канал для тих, хто шукає якісний україномовний контент на Ютубі, аналітика, огляди, розбір та міркування про кіно та ігри, а також новини, підбірки кращих та подкасти. Це все ви отримаєте з дивакуватим почуттям гумору та нестандартною подачею інформації. На каналі вже є огляди Cult of the Lamb, огляди на нові сезони Хлопаків, Дивні дива та Оселя зла. Автор відповідає на кожен коментар і просто любить спілкування з підписниками. Перевіряйте. Але якщо ви бачите в мене красивий такий звичайний Game Boy Advance з яскравим екраном і вже захотіли взяти цю версію, то краще зупиніться. По-перше, бо коштує вона не дешевше оригінальної SP, а подекуди дорожче. А ігровий experience у вас буде навіть без підсвітки, тобто, щоб розгледіти, бажано принаймні сидіти в кімнаті з дуже хорошим освітленням чи на сонці. І не забувайте, що це навіть не Тетріс і не перше ГБА, де є лише чорний та білі кольори. Словом, бачити ви будете лише тьмяне місиво якесь. Зараз на всіляких OLX класичні ГБА штовхають навіть за 3000 гривень. Мені пощастило придбати мій за 1500 гривень, і я був неймовірно радий. Спочатку.
По-перше, я не додумався спитати, чи модифікований екран під підсвітку. По-друге, я навіть не поцікавився, в якому стані консоль. Мені просто дуже хотілося ГБА і дуже спокусив оцей корпус у стилі Super Nintendo, він, до речі, не оригінальний. Отже, якщо ви купуєте звичайний ГБА, майте на увазі, що, скоріш за все, вам додатково треба буде ще й придбати новий екран з підсвіткою, по-перше, а по-друге, ще й новий корпус. Але не хвилюйтесь, на щастя, все можна придбати на AliExpress чи на eBay. Я особисто придбав екран від RetroSix через eBay, і цей екран фактично той самий екран, який використовується на Nintendo DS. На цьому екрані можна змінювати яскравість і навіть місце знаходження зображення гри, я, щоправда, таки не зрозумів навіщо. І припаяти екран можна самостійно, якщо ви не боїтесь ризикувати, або якщо ви вже не вперше маєте справу з подібною технікою. Я особисто ризикувати не став, я просто знайшов людину в чаті української ретро-барахолки, яка сама вже модифікувала не один геймбой. Вона ж мені порадила, який екран замовити, і ми зійшлися на тому, що моїй консолі потрібна була заміна резинок під кнопками. Таким чином я замовив екрани резинки, і чувак за помірну плату зробив все чудово, ще й почистив від пилу. Зараз у консолі, по суті, нове життя. Ви можете піти не таким тяжким шляхом, яким пішов я, і взагалі, якщо вам досі потрібен ГБА, зверніть краще увагу на версію SP. По-перше, бо знайти такі на барахолках значно легше, по-друге, екран консолі більший і, що найголовніше, з підсвіткою без жодних модифікацій. А ще є варіант Game Boy Advance SP, але не від Nintendo. Дивно звучить, правда? Але є GBA, наприклад, від iQue. Там, по суті, та сама консоль, яка читає ті самі картриджі і може бути навіть дешевшою. Вам навіть може пощастити знайти її новою. Справа в тім, що iQue – це, так би мовити, представник Nintendo для китайського ринку. А є і паль фірми iQue, пишеться воно отак. Щодо ж версії мікро, вона найбільш рідкісна і засунути в неї можна лише картриджі від GBA, хоча є й інші способи, щоб вона читала ігри з Game Boy та Game Boy Color. І, до речі, про картриджі. Про них теж не завадить дещо знати. По-перше, картриджі для GBA бувають двох типів – староділи і новоділи. Відрізнити їх на зовнішній вигляд та й під час роботи ви навряд зможете, хоча деякі новоділи таки зможете. Але знайте, що староділи – це зазвичай оригінальні картриджі, які вже давно не випускають. Вони зазвичай дорожчі, тільки це не обов'язково означає, що їх купувати краще. Якщо картридж вже добряче був використаний, в нього може сісти батарейка і не будуть працювати сейви.
Так, я вас дивую, але у сімейства портативних консолей Nintendo аж до 3DS гра сейвиться виключно на картриджі. До речі, цей метод з батарейкою був вперше використаний в оригінальній The Legend of Zelda ще на NES. Але технологія досі не ідеальна, бо батарейка може і сісти. Тоді єдиний вихід або грати так, або розібрати картридж, дістати цю маленьку батарейку, купити нову і припаяти. Чи готові ви до такого? Тому раджу купувати саме новоділи і не паритися щодо того, чи оригінальний картридж, хіба що ви їх колекціонуєте. Новоділи можна теж придбати на Алі та на eBay, і оскільки вони не оригінальні, ви можете знайти на картриджі будь-яку гру, яку захочете. А ще можете знайти картриджі-збірники з купою ігор, і навіть флеш-картридж, на який можна записувати образи ігор з інтернету. І, до речі, у Game Boy Advance немає регіонального захисту. На вашій консолі працювати може будь-який картридж, де б він не був випущений. Загалом це все, що треба знати, якщо ви хочете придбати Game Boy Advance. Ну і, можливо, вам ще треба знати, які ігри варті уваги. Мої топ-3 – це The Legend of Zelda The Minish Cap, WarioWare Inc. та, напевно, Doom на GBA, бо це справді кльовий унікальний порт гри. А який особисто ваш топ ігор на ГБА? Обов'язково напишіть коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати україномовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто. І це дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!